Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Навіть після перемоги їхня війна не закінчиться. Це про українських піротехніків та саперів, які щоденно, ризикуючи життям, очищають наші землі від вибухового залізяччя. Наступна історія про вибухотехніка, який працював на Херсонщині і бачив всю підступність росіян, які мінують школи, житлові будинки, поля та ліси.
Ідем до тебе.
Це кадри порятунку місцевого жителя селища Мала Олександрівка, що на Херсонщині. Чоловік пішов до лісу цілком нашпиговану вибухівкою. Його поранено звідти визволяв загін Андрія Зарічного.
Прийшлось працювати е, швидко, тому що ну, людина може стекти кров'ю, наприклад, ну, це ж все можливо. От, ніхто не знав, що він там отримав, які травми. І хлопці всі навчені, всі знали, що робити. Підійшли до, ну, підійшли до людини, надали відразу йому першу медичну допомогу, тобто накладання турнікета. На ношах людину витягли з того, з того лісу.
Андрій розповідає, на деокупованій Херсонщині росіяни лишили по собі замінованим геть усе – школи, житлові будинки, автошляхи та ліси, аби скалічити якомога більше цивільного населення.
Чим довше перебувають на нашій землі окупанти, тим більше вони роблять гадості і таких речей. Тобто в них є час, якщо в Київській області в них майже не було часу, і вони залишили дуже багато. Тобто, а на тих територіях, там, де вони перебували тривалий час, то там взагалі.
До прибуття у Херсон підрозділ Андрія, який дислокується в Хмельницькому, вже мав досвід розмінування Київщини та Харківщини. Сапери кажуть, довелося виконувати такі завдання, якими раніше і справи не мали.
Задача у нас одна – це звільнити нашу землю від цих всіх вибухонебезпечних предметів. Ми зустрілися там, перше, що з самим процесом мінування, він вже був не такий, як в підручниках був написаний, і був якийсь певний шаблон. Все це було якось, ну, з якимись прихованими ловушками.
Ось такі трофеї збирають вибухотехніки на українській землі.
Новий у них шахед появився, це він бронебойний, грубо говоря. Там всередині ще є вибухова речовина, розумний боєприпас, от, вистрілюється з, з самохідних установок.
Після розмінування російське залізяччя передають у якості експонатів до музеїв.
Все, що там їм не потрібно, все викинули на нашу землю. Все це старіло. Воно хоч і старе, але воно небезпечне і дуже несе великі нам втрати і мирних, і військових.
Ротація саперів триває від одного місяця до двох, і за цей час треба знешкодити якомога більше смертоносного залізяччя. Це сотні тисяч мін та снарядів.
Це тонни, напевно, тонни вибухових речовин, вибухонебезпечних предметів. Якщо так, до прикладу, що в день в Києві ми підривали, ну, порядка трьох тонн в день тільки. В день наш, наша група, я не говорю за е, піротехніків Д С Н С і військових.
Силовики прогнозують, що на розмінування всієї нашої території після війни піде щонайменше десять років. Україна нині найбільша замінована країна світу. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.